Сонечко яскраве цілий день палає. На травиці в гаї цілий день ми граєм. Раді всі малята цілий день купатись, веселиться й грати, на сонці засмагати. Як пора ця зветься, коли все сміється і відпочиває? Коли ж це буває? Звісно, влітку. А ось і наше чарівне літо. Літо, літечко, в небі сонечко яскраве, в травах коники, а у лісі кучерявім дзвонять дзвоники. Схожа вродою із сонцем кожна квіточка, стигне вишня під віконцем. Літо, літечко. А яке ж воно літо? Літо сонячне, тепле, яскраве, веселе, квітуче, барвисте, радісне, спекотне, лагідне, безтурботне, ігрове та пригодницьке. Літо – це чарівна пора року, коли природа розцвітає у всій своїй красі. Це час, коли сонце світить яскраво і довго. Дні стають теплими, а ночі теплими і короткими. Сонечко рано встає і пізно заходить, даруючи нам багато світла і тепла. Улітку дерева вкриваються густим зеленим листям. Трава стає м'якою і соковитою. Квіти розцвітають різними кольорами. Червоні маки, жовті соняшники, сині волошки. Вони тішать нас своїми яскравими фарбами і приємними ароматами. У лісі можна побачити багато різних тварин і птахів. Білочки стрибають з гілки на гілку, зайчики бігають по траві, а птахи співають свої веселі пісні. А ще в лісі можна побачити бджол, які збирають нектар з квітів, щоб зробити мед. Метелики пурхають над квітами, а жучки повзають по траві. Комахи дуже цікаві, і кожна з них виконує свою важливу роботу в природі. А ще літом ми можемо купатися в річці чи озері, будувати піщані замки на пляжі, гратися на подвір'ї або ходити в похід. Влітку ми їмо багато свіжих ягід і фруктів, солодкі полуниці, соковиті малини, червоні вишні. Це дуже смачно і корисно. Отже, літо – це чудова пора, коли природа радує нас своєю красою, теплом і різноманіттям.
Літо, як і інші пори року, має 3 місяці. Це червень, липень та серпень. Перший місяць літа – червень. Його назва походить від слова червець. Саме в цей час з'являється сокоживна комаха червець. З неї в давнину добували червону фарбу. Той, хто бачив, як розкішні маки вогняно цвітуть, як в садках дозріли вишні, аж гілки додолу гнуть. Той, хто в пору косовиці на узліссі поміж трав соковиті полуниці в повні кошики збирав, той розкаже сам, напевно, чом це здавна між людей на Вкраїні зветься червнем перший літній місяць цей. Другий місяць літа – це липень. Липень – дуже давня назва місяця. Походить він від слова липець, липовий мед. На цей місяць припадає період основного медозбору. В народі його інколи називали білець, час, коли вибілювали полотна. А ще грозовик, дощовик. В липні липа розцвітає, скрізь пшениця розцвітає, солод меду повні соти. Щедрить липень сонце злотом, час купатись, засмагати, щоб себе загартувати. Липень – світлі небеса, ласка, казка і краса. І останній місяць літа – це серпень. Від слова серп – це знаряддя, яким жали зернові. Серпень серпиком збирає, хліба стиглі урожає, з кошиком до лісу ходить, діткам яблуками годить, сливами і кавунами, зеленими огірками, щоб міцні вони були і як квіточки цвіли. Літо завжди приходить до нас зі смачними сюрпризами. Спробуйте відгадати, що це за сюрпризи. Червона, солодка, пахуча, росту низько, до землі близько. Це суниця запашна, солодка. А що це за сюрприз? Ця смачна пузата пані любить плавати в сметані, носить гарні капелюшки із суничкою подружки.
Так, це полуниця, правильно, діти. А це що за сюрприз? Відгадайте. Не гіркий і не солений, а солодкий і червоний. Як же зветься цей товстун? Здогадалися? Так, кавун. Відгадайте наступний сюрприз. Вишні і вони сестрички. Є в садку, а є ще дички. В червні достигають, всі їх добре знають. Так, це черешні. Я тримаю у долоні намистиночки червоні. Ягідка ця кислувата, на кущі їх так багато. Це порічка. Отже, літо нам приносить багато смачних дарунків. А хіба літо приносить тільки смачні дарунки? Які ще дарунки приносить нам літо? А приносить нам літо в дарунок це літнє тепло, різнобарвне вбрання природи, відпочинок та багато розваг на природі, тому що літо найтепліша, найчудовіша пора року. Подивіться, як гарно навколо. Зверніть увагу на літнє небо. Скажіть, якого воно кольору? Небо влітку буває ніжно-блакитним. Придивіться до хмарин, які пливуть по небу, які вони білі, пухнасті, мають різну форму і схожі іноді на якихось тварин чи на якісь предмети. Подивіться, ось хмаринки схожі на вату, на купу снігу, на пір'їнку. А коли на небі з'являються хмари темні, то йде дощик. Дощик улітку теплий, і після нього на небі з'являється веселка. Хтось у лузі біля річки загубив барвисті стрічки. Дощик вгледів, підібрав, небеса підперезав. Які чудові кольори у веселки! А який колір вам подобається найбільше? Влітку сонце добре пригріває, його ласкаве проміння проникає всюди. Але вночі ґрунт, трава, листя охолоджуються. Водяна пара, яка є в повітрі, осідає на них, охолоджується і перетворюється на дрібні краплинки води.
Ці краплинки ви можете побачити зранку на травичці та квітах. Про ці краплинки навіть є загадка. Ішла пані вночі, погубила ключі. Місяць бачив, не сказав, сонце встало і забрало. Що це, діти? Здогадались? Роса. Чи доводилось вам бачити краплинки вранішньої роси? Які вони? Краплинки роси дрібні, перламутрові, блискучі. Це теж дарунки літа. Літня пора – пора ігр і розваг. Тож давайте пограємо в гру, що відбувається лише влітку. Я вам буду ставити запитання, а ви поставте відео на паузу та дайте відповідь, пояснюючи її. Тож перше питання. Чи можна влітку в лісі назбирати пролісків? Подумайте. Ні, не можна, тому що проліски квітнуть навесні, а не влітку. Діти, а чи можна влітку побачити, що йде сніжок? Ні, тому що сніжок йде взимку, коли холодно. А чи можна влітку нарвати ягід у садочку? Можна, улітку достигають ягоди. А чи можна влітку накосити трави? Так, можна. А чи можуть влітку птахи відлітати у теплі краї? Не можуть, бо птахи відлітають у теплі краї восени. Діти, а чи можна влітку побачити росу? Правильна відповідь – можна. А чи можна влітку почути грім? Звичайно, можна. Таке явище природи буває влітку. Молодці, діти! А зараз послухайте прислів'я про літо та спробуйте їх запам'ятати. Бджоли раді цвіту, а люди літо. Літо запасає, а зима з'їдає. Літо дає коріння, а осінь – насіння. Як сіно косять, то дощів не просять. Липнева роса, як сльоза, нею ліс вмивається, з нічкою прощається. Сонце пригріє, усе доспіє. Наше заняття, діти, добігло кінця. Про що ми сьогодні говорили? А яке літо? Які дарунки приносить нам літо? Які явища літньої природи ви знаєте?
Літо, літо золоте, випиває роси та з пшениченьки плете українські коси. Виглядає з-поміж віт вишнями в садочку, одяга на цілий світ сонячну сорочку. Діти, я вам бажаю сонячного, веселого, мирного літа!